Добрий ранок усім, хто слухає нас. Радіо Накипіло. Мене звати Володимир Носков, і я навіть не буду зараз вдаватися в довгі передмови. Одразу скажу, що вже на зв'язку чекає нас начальник Куп'янської військової адміністрації Андрій Беседін, і зрозуміло, що ми з ним будемо говорити про Куп'янську громаду, бо зараз стежимо за всім тим, що відбувається. Я лише перед тим, як привітатися з паном Андрієм, хочу розпочати нашу радіозустріч з інформації про бої на Харківському та Куп'янському напрямках. За даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на 22 годину неділі 27 жовтня, російський ворог протягом дня на Харківському напрямку двічі атакував неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку агресор 20 разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Кіндрашівки, Сеньківки, Колісниківки, Кругляківки, Лозової, Загризового, Першотравневого та Вишневого. 17 атак противника відбито силами оборони, бої не вщухають. Російська армія прагне відрізати лівий берег Куп'янська. Загарбники постійно б'ють по переправам на річці Оскіл. Однак поліція, волонтерські екіпажі і влада робить усе можливе, щоб вивести із небезпеки людей. На вихідних Куп'янській військовій міській адміністрації довелося спростовувати інформацію, яка з'явилася в п'ятницю ввечері, про те, що нібито російські військові вже перебувають в самому Куп'янську. Як сказав начальник власне Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін, ні на лівому, ні на правому берегах поки що Куп'янська немає російських загарбників. Власне, пан Андрій уже з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Давайте одразу тоді описуйте ситуацію, що склалася на лівому березі і які зараз складнощі із евакуацією людей.
Ситуація вкрай складна. Якщо ми кажемо про лівобережжя Куп'янської громади, ситуація критична, відсутня інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність населених пунктів, це електропостачання, газопостачання, водопостачання, відсутня соціальна інфраструктура, це лікарні, магазини, банкомати, аптеки, комунальні підприємства, на жаль, не можуть здійснювати свою діяльність, тому що, ще раз хочу підкреслити, відсутня вся інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність міста. Тому максимальна консолідація зусиль всіх гілок, які задіяні в цьому, це і Координаційний гуманітарний центр, Національна поліція, ДСНС, Служба безпеки України, Куп'янська міська військова адміністрація, управління відділи міської ради, структурні підрозділи, комунальні підприємства задіяні в евакуації цивільного населення з лівобережжя громади. Хочу зазначити, на зараз там перебуває понад 1400 цивільних мешканців. Це саме населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег міста Куп'янськ, район Білопілля.
А оце те, що я перелічив зараз села, вибачте, можливо, за мою необізнаність, це стосується лівого берегу, бо ми часто промовляємо у зведеннях якраз обстріли цих сіл.
Так, це лівий берег Куп'янської громади, і максимально зараз питання евакуації цивільного населення.
Угу.
Тому що, ще раз хочу зазначити, і зима на носі, і погодні умови дуже погіршуються з кожним днем, не кажучи вже про безпекову ситуацію, неможливість забезпечити критичну інфраструктуру, роботу критичної інфраструктури. На зараз потрібно обов'язково виїхати з території Куп'янської громади в більш безпечні місця.
Так, давайте ми поговоримо про критичну інфраструктуру трохи згодом. От дивіться, зі зведень, які публікує начальник Харківської військової адміністрації обласної Олег Синєгубов, ми бачимо щодня евакуація триває від 100, ну там навіть трохи більше, до 200 жителів району виїжджають у безпечні міста, в різні громади Харківщини і до самого Харкова. Як ви оцінюєте темпи евакуації? Це от такі цифри через те, що дійсно дуже складно все відбувається, і така спроможність, так, щоб зберегти життя людей. Чи все-таки самі люди ще не досить поспішають виїжджати?
На жаль, самі люди не досить поспішають виїжджати, тим самим наражають в першу чергу себе на дуже велику небезпеку і найголовніше тих людей, які намагаються їх вивезти, намагаються їм допомогти і ризикують своїм життям. Ще раз хочу сказати, що весь алгоритм відпрацьований, починаючи з телефону гарячої лінії, куди люди можуть зателефонувати. А якщо ми кажемо про лівий берег, то і телефонувати фактично не потрібно, тому що велика кількість людей і техніки щодня працює на лівобережжі. Це і автомобілі з гучномовцями, і волонтери, і комунальне підприємства, структурні підрозділи, поліція, ДСНС, які фактично вмовляють людей виїжджати, і людина, якщо хоче виїхати, вона може просто вийти на вулицю, звернутися до тих чи інших посадових осіб, і вона відразу буде евакуйована в більш безпечне місце. Її привезуть в місто Харків, де її зустрінуть волонтери, соціальні працівники Харківської обласної військової адміністрації, працівники структурних підрозділів міської ради Куп'янської. Вони отримують гуманітарну допомогу, грошову допомогу від Міжнародного фонду, а це 10 800 гривень одноразово, місце компактного проживання. І або, якщо вони захочуть переїхати в більш безпечні регіони нашої держави, у них є ця можливість, і вони про це знають. Це наші міста-побратими. Полтава, Житомир, Рівне, Чернівці, місто Чоп Закарпатської області, Львівська міська рада. Та фактично кожен куточок нашої держави готовий прийняти наших людей. Саме основне зробити той крок.
Ну, давайте от розкажемо, що евакуація відбувається в таких умовах, що от машини та їздять, але постійно шпигують дрони-розвідники з неба. Правильно я розумію?
Подивіться, я узагальнив цю історію, сказавши, що люди, які задіяні,
Ні, це треба говорити, щоб люди розуміли всю складність, так.
в процесі евакуації, вони кожної секунди наражають себе на велику небезпеку. По-перше, це постійні БПЛА, які розвідники, які висять на території. По-друге, це логістичні шляхи. Хочу зазначити, що Куп'янська громада...
Вони прострілюються, правильно? Переправи прострілюються, так?
Ні, вони обстрілюються, прострілюються, це інша ситуація.
Обстрілюються, так?
Логістичні шляхи. Є специфіка Куп'янської громади, вона поділена річкою Оскіл, і для того, щоб з лівого берега доставити на правий берег, потрібно переїхати певні споруди. І ці споруди постійно знаходяться під обстрілом ворога. Ми постійно їх лагодимо,
Ну, от я про це, так. Я, можливо, не точно висловився, так, я про це. Угу.
але ворог постійно намагається їх знищити і унеможливити нам, в тому числі і евакуацію. Тому ще раз хочу зазначити, що питання часу, коли ворог дійсно зробить влучний постріл, да, знищить ті логістичні шляхи і можливості евакуації не буде.
Дивіться, пане Андрію, от ви зараз розповіли про дуже складну ситуацію, а от що я читаю знову ж таки у Олега Синєгубова. Він розповідає, на лівому березі залишається, так, значить, близько 1500 людей, на правому 2 і зараз точно понад 2000 людей, і от дітей у цьому напрямку вже немає, вивезли, але деякі родини повертаються.
Це як їх не лякають обстріли, страх опинитися в окупації, чи не лякає перспектива зимування в холоді? У що, от як ви для себе пояснення, які маєте? Про тих, хто повертається?
Це, по-перше, безвідповідальність людей, тому що, ще раз хочу зазначити, крім себе, вони наражають на небезпеку велику кількість людей, які забезпечують їх, в тому числі евакуацію або підтримку життєдіяльності. По-друге, здебільшого люди не обізнані, не звертаючись по номерам гарячої лінії, в тому числі ВІВАКа або Куп'янської міської військової адміністрації, за тими питаннями, які їм цікавлять. Вони можуть це зробити. Якщо ми кажемо про виплати, за якими вони їдуть сюди, щоб потім викликати ІВАК і виїхати, то не потрібно цього робити. Вони можуть з'явитися в Харкові на центр розподілення і отримати.
Евак, давайте скажемо, евакуаційний автомобіль. Угу, так.
Так, все вірно. І вони можуть приїхати на розподільчий центр міста Харків і отримати ці виплати, якщо вони внутрішньо переміщені особи. Не потрібно для цього повертатися в громаду і звідси вже виїжджати.
Тобто вони виходять, що забирають гроші, так, переселенці, і повертаються назад. Ну, давайте своїми словами говорити.
Є й такі випадки. Дивіться, ми на це звертаємо увагу, і якщо це підтверджується, ми пишемо заяви до Національної поліції, тому що ми розцінюємо це вже як шахрайство.
А є прецеденти, коли поліція втручалася?
Ну, зараз це точно питання відпрацьовується, це питання вже до поліції. Вироків на даний час я не бачив саме по Куп'янській громаді, але прецеденти по території України, коли люди отримували ці виплати і знову поверталися на місця там постійного проживання, а не переміщеного, є прецеденти отримання вироків.
Але, пане Андрій, я ось чого не розумію. Раніше Олег Синєгубов той самий говорив, що переправи будуть працювати в один бік. І якщо ми тепер бачимо, що назад повертаються люди, яким же чином це все відбувається, тим паче під обстрілами?
Дивіться, різні шляхи доступу, да, грубо кажучи, до лівобережжя Куп'янської громади. Звісно, намагаємося пояснювати людям, що проїзд заборонено, що неможливо проїхати на ту чи іншу територію. Але, знову ж таки, ми ж розуміємо, що якщо людина захоче знайти шляхи, то вона їх знайде. Да? І якщо ми кажемо про місцевих мешканців, вони знають велику кількість там моментів, які можуть допомогти їм в цьому. Саме там інколи, знаєте, на жаль, є прецеденти, коли самі військові наші допомагають людям опинитися на лівобережжі Куп'янської громади.
Ой, як все складно. Добре, тепер давайте про правий берег. Значить, на лівому повністю немає інтернету, зв'язку, світла. А на правому березі, я так розумію, з перервами, але є.
Правий берег тримається, працює критична інфраструктура, це електропостачання, газопостачання, мобільний зв'язок, інтернет сталий. Зараз є великі проблеми з водопостачанням на правобережжі, тому що ворог завдав удару по центральному водогону, який живить місто Куп'янськ. І, на жаль, наші комунальні працівники поки не можуть дістатися до місця саме влучання, тому що воно знаходиться на відкритій території. Для того, щоб зробити цю там аварійну ситуацію, потрібна техніка і потрібні люди. Не можемо поки дістатися, але шукаємо шляхи вирішення цього питання. Якщо ми кажемо про все це,
Але ви просите все-таки виїжджати і людей з лівого берегу, і з правого берегу, правильно?
так, звісно, у нас оголошена обов'язкова евакуація. Ми не тільки кажемо, ми зараз наголошуємо на тому, що потрібно виїжджати. По-перше, це безпекова ситуація, по-друге, це осінньо-зимовий період, і ми не знаємо, що буде завтра. Чи зможемо ми забезпечити людей електрикою, газом, водою там, і іншими.
Та навіть банально просто харчами чи зможете ви підвести.
Тому
Ви вже неодноразово наголошували це саме на ризику, який зараз зазнаються і поліція, і рятувальники ДСНС, і волонтери, і влада, всі-всі-всі, хто зараз забезпечує життєдіяльність. До речі, ну от ми сказали, значить, дітей вже вивезли. Молодь теж, я так розумію, виїхала. Ну, принаймні з того, що бачимо ми тут у Харкові. От мої батьки постійно мені про це говорять, що біля нашого будинку, ну, знаєте, зараз, як же ж це сказати, щоб не таким сленгом, гуляє, та? Молодь на лавочці, там вони щось собі, гуртожиток біля нас поруч. Тобто ми розуміємо, що ті, хто вчаться в школі, вони вже багато хто тут. А хто ж залишився? Це все старші люди, люди з інвалідністю, що?
це переважно люди похилого віку, пенсіонери, дійсно є люди з інвалідністю, люди маломобільні, які, на жаль, не хочуть виїжджати і не...
І маломобільні не хочуть виїжджати, пане Андрію?
Так, звісно. Ну, і всі
А чому вони не хочуть? Вони ж не зможуть вийти в магазин чи за гуманітаркою.
Дивіться, ми про це кажемо постійно. Є територіальний центр підтримки куп'янчан, який діє, який здійснює супровід саме таких людей маломобільних, лежачих, які не можуть самі там за собою доглядати. І вони кожного дня вмовляють їх виїхати, відмовляються, аргументуючи цим, що житло їхнє тут, і вони тут залишаться. Мало того, вони не чують вмовляння своїх рідних і близьких, які у деяких є, і які просять їх виїхати до них у більш безпечні місця, даючи їм там житло і підтримку на тому місці, де вони знаходяться. Не хочуть, нехтують, пишуть за відмови від евакуації, що вони можуть зробити, виходячи з положень, які прописані в обов'язковій евакуації.
Вони аргументують тим, що я ніколи не залишу свій дім, так?
Так, на жаль, так, але знову ж таки робота триває, ми постійно працюємо над цим, працівники структурних підрозділів, волонтери, психологи.
Ну, я знаю, що так, волонтери вдаються різних способів, і поліція, і відео записують рідних і близьких, і телефонують, намагаються зв'язок дати, щоб доньки, сини, там, брати і сестри намагалися умовити. Тобто дуже-дуже-дуже по-різному відбувається комунікація. Ну, і я пам'ятаю одну з наших з вами розмов, де ви розповідали, що паралельно штурмить російська пропаганда через телеграм-канали, розповідає, що їх в Харкові ніхто не чекає. Зараз як з цим? Продовжується це все?
Наші спеціальні служби працюють над цим, дійсно дуже потужно працюють із роботою з колаборантами, з виявленням і з такими телеграм-каналами, які дійсно дестабілізують ситуацію. Але знову ж таки, їх багато, і вони є. І деякі верстви населення, особливо, да, ми кажемо про пенсіонерів, про люди, які читають це постійно, які там знаходяться, вони там вірять цим фейкам, да, і інколи там наративи ці повторюють. Але ми працюємо над цим, доводимо людям необхідність евакуюватися, необхідність виїхати з території громади, кажемо про ту підтримку, яку буде надана, і вона дійсно буде надана. І якщо ми кажемо в контексті підтримки, я хочу дійсно зазначити, зараз найближчим часом відкриється центр підтримки куп'янчан в місті Харкові, в якому вони...
Гуманітарний так, хаб, от вже є Вовчанський, є вже Липецький.
Дивіться, це точно не гуманітарний хаб.
Так, ми вже розповідали про Вовчанський в нашому етері. Я так розумію, скоро відкриєте свій.
Дивіться, це не гуманітарний хаб для нас, тому що там не тільки про гуманітарну допомогу, там саме центр підтримки, там вся соціальна, юридична, психологічна допомога буде надаватися на місці.
Угу.
В цьому центрі будуть працювати на постійній основі наші працівники. Це центр надання адміністративних послуг, соціального управління соціального захисту, службу у справах дітей, спеціалісти роботу з ветеранами, ветеранками. Там будуть знаходитися представники обласного центру зайнятості, буде повний спектр послуг, в тому числі гуманітарна допомога. Там це такий open space, в який люди прийдуть і отримують максимально кількість послуг в одному місці і вирішення їхніх питань буде пріоритетним для нас.
Коли планується відкриття, пане Андрію?
Я думаю, що з 1 листопада вже центр запрацює.
Так що і ви нас запросите, тоді розкажете, правильно? Я дуже на це сподіваюся.
Обов'язково.
Я не можу не оминути ваш проєкт, дуже цікавий проєкт, це Куп'янський дрон. Як триває?
Унікальна платформа, яка об'єднує людей для допомоги силам оборони. На сьогодні вже зібрана, передана і фактично нищить ворога техніку, живу силу, понад 400 FPV-дронів, які зібрані звичайними людьми на кухні, в офісі, в гаражі, будь-де, протестовані нашими логістами, передані хлопцям. І ми, як військова адміністрація, міська рада, мотивуючи людей зібрати наступні дрони, компенсуємо частково їхні витрати. Наш слоган «Прикриємо наших з неба», він діє, тому що ми розуміємо, що FPV-дрони – це не тільки про знищення техніки, живої сили противника, а це саме про збереження життя та здоров'я наших хлопців і дівчат, які на передовій, які дійсно потребують цього. Тому, не дивлячись на складнощі, не дивлячись на всі ті аргументи, які приводять там інші наші колеги, ми робимо все можливе і неможливе, щоб бути надійним тилом для наших хлопців і дівчат.
Ну, ви знаєте, надійний тил – це ще й тоді, коли ми даємо можливість воювати війську нашому. Чому треба ще евакуюватися? Чомусь так мало про це говорять, але про це треба говорити, щоб дати можливість бійцям воювати, виганяти ворога на повну силу. Тому що коли на вулицях живуть люди, так, заповнені будинки, вони не можуть розгорнути в повній мірі свої системи, тому що є життя людей. Для нас вже неодноразово говорили президент і наш Олександр Сирський, так, цінність життя для нас найголовніше. І тому, щоб не заважати все-таки військовим боронити, треба дати їм цю можливість. Правильно?
100% підтримую. Матеріальні цінності, вона компенсується, і це показує і державна програма єВідновлення. На жаль, життя та здоров'я ніхто не компенсує. Тому, по-перше, потрібно думати про це. І, по-друге, дійсно, ви праві, дати можливість нашим хлопцям і дівчатам працювати, вибити ворога з нашої землі, очистити її від цієї нечисті і жити спокійним, вільним європейським життям, розвиватись, відбудовуватись і жити спокійно.
Пане Андрію, я хочу зараз, щоб ви звернулися до рідних і близьких тих, хто залишився ще на території Куп'янської громади, тому що зараз ми озвучимо з вами у прямому етері, потім викладемо ми, звісно, наш подкаст на YouTube і саунд-платформи Радіо Накипіло, і вони зможуть переслухати цей подкаст.
Долучайтеся до вмовляння, робіть все можливе для того, щоб люди, які залишаються на території Куп'янської громади, максимально швидко виїхали в більш безпечні місця. Хочу зазначити і наголосити на тому, що Куп'янська міська військова адміністрація, міська рада, Харківська обласна військова адміністрація будуть поруч, кожної секунди будуть поруч, будуть надавати всю необхідну допомогу і підтримку, поки ми не зможемо повернутися в наші рідні домівки, в наші рідні вулиці, в наші рідні міста. Тому давайте разом, консолідовано зробимо все можливе, щоб убезпечити тих людей, які перебувають на території Куп'янської громади, їхнє життя та здоров'я, і дати можливість нашим хлопцям і дівчатам працювати на повну потужність і вигнати ворога з нашої території. Дякую всім, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, разом до перемоги. Я вас відпускаю на нараду, обіцяв це. Дякую, що долучилися до прямого етеру Радіо Накипіло. Все, до побачення. А з нами був Андрій Беседін, начальник Куп'янської військової міської адміністрації. Ми почули, що відбувається на лівому березі, на правому березі, почули про те, яким чином зараз місцева влада спільно із поліцією, із волонтерськими організаціями, із обласною військовою адміністрацією веде евакуацію людей. Ну і бачите, як навіть люди із порушеннями здоров'я, маломобільні, які якраз дуже залежні, ну, в багатьох моментах від інших, навіть потребують посиленого супроводу, все одно відмовляються виїжджати. Я просто хочу сказати цим людям, родичам їхнім, що у Харкові є шелтери тимчасового проживання для маломобільних людей, для людей з інвалідністю. Також у нас є система теж закладів інтернатного типу, пансіонів, де теж можна поселити людей із інвалідністю, можна влаштувати їх в різних громадах України. Головне, щоб вони виїхали. Телефон гарячої лінії 0 833 92 91. Це Харківський гуманітарний координаційний центр. Гаряча лінія працює цілодобово 0 800 33 92 91. Телефонуйте, вам оператори розкажуть, що і як треба зробити, куди вийти, щоб вас відвезли, які документи взяти, і прохання від гуманітарного центру – це брати з собою не більше 3 сумок, ну, тому що треба дати можливість іншим теж виїхати. Тим паче люди беруть з собою і своїх домашніх тварин, всі хочуть врятувати своїх, кого люблять. Тож, от така наразі ситуація. Так, ні, все. Зараз ми переходимо на музичну композицію, тому що після цього ми будемо говорити про дуже цікавий всеукраїнський проєкт. Це конкурс «Громада на всі 100».